Зізнаюсь, для мене здається досить дивним той факт, що людина інтелектом вирішила, що вона розумніша за природу. Причому не людство загалом, як єдиний організм зі своїм накопиченим багажем знань, технологій, досліджень, обчислюваних можливостей комп'ютерів та іншого. А окремий індивід чомусь думає, що краще знає, що потрібно його організму, опираючись на інтелектуальні ідеї, але ігноруючи сигнали від самого організму. Організму, який розвивався мільйони років у найсуворіших умовах та агресивному середовищі. Ні, ну справді, наш організм пройшов просто неймовірний шлях. Його сенсорна та нервова система настільки складні, що порівняно з ними адронний колайдер в ЦЕРНі здається примітивною кривою іграшкою для мавп. Ось, наприклад, клітини нашого організму. Це же щось неймовірне і фантастичне. Кожна окрема клітина тіла виконує близько ста тисяч хімічних реакцій в секунду. В секунду, Карл! Близько ста тисяч хімічних реакцій. І це лише одна клітина. Уявіть собі завод, який працює без зупинки, обробляє мільйони компонентів і сам себе ремонтує. А тепер помножте це на тридцять сім цілих дві десятих трильйони клітин, з яких складається наше тіло. Кожна клітина одночасно створює енергію, адже мітохондрії виробляють А Т Ф, відтворює білки, контролює свій внутрішній баланс, взаємодіє з сусідніми клітинами і, найголовніше, передає сигнали, які обробляються в найдавніших структурах нашого мозку, на основі чого робиться загальний висновок про стан і потреби організму в цілому. По суті, всередині нас щосекунди розгортається хімічна та біологічна симфонія неймовірної складності. І все це відбувається постійно і без свідомого контролю. Увесь цей процес перманентно відстежує наша сенсорна система, один із найскладніших і найшвидших механізмів в організмі, і посилає трильйони сигналів щосекунди у центри головного мозку, причому так, щоб не відволікати твою свідомість від найважливішого. Ну, як найважливішого? В ідеалі від найважливішого, а на практиці, наприклад, від перегляду смішних і дурнуватих роликів у тіктоці або від тривожних думок про те, де взяти гроші до наступної зарплати. Наші органи чуття щосекунди отримують близько одинадцяти мільйонів біт інформації. Це шалено багато. Але по факту мозок усвідомлює лише близько п'ятдесяти бітів за секунду, відкидуючи все зайве, щоб не перевантажуватись. Це якби комп'ютер отримував потік даних у сотні гігабайт за секунду, але на екран виводив лише найважливіше. Як же наше тіло перетворює відчуття на свідомість? Наші шкіра, очі, вуха, ніс і язик – це передова розвідка. У шкірі близько п'ятдесяти рецепторів на один квадратний сантиметр, а на кінчиках пальців їх у сто разів більше. Очі здатні розрізняти до десяти мільйонів кольорів.
А вуха можуть уловлювати вібрації повітря з амплітудою меншою за діаметр атома. Передача сигналів – це надшвидкісне шосе нервів. Нервові імпульси можуть передаватися зі швидкістю до ста двадцяти метрів на секунду. Це понад чотириста кілометрів на годину. У здоровому нерві більше мільйона волокон, і він передає інформацію швидше за будь-який інтернет-кабель. А фільтрація та обробка – це суперкомп'ютерна робота. Задня частина мозку, зорова кора, перетворює сирі електричні сигнали на чітке зображення за нуль цілих п'ятнадцять сотих секунди. Якщо ти торкнешся чогось гарячого, спинний мозок може дати команду відсмикнути руку ще до того, як мозок усвідомить біль. Цікавий факт. Хочете хоча б приблизно уявити складність нервової системи та її процесів? Нейробіологи та дослідники штучного інтелекту з Прінстона, Гугла та інших провідних установ створили найдетальнішу карту мозку дорослої мушки дроздофіли, досить примітивної істоти. І виглядає це ось так. Проект FlyFire об'єднав силу нейромереж і тисячі годин роботи науковців-волонтерів, щоб побудувати повноцінну карту нейронних зв'язків. Навіщо це потрібно? Дроздофіли досить прості істоти порівняно з іншими тваринами, і тим більше з людьми, але їхній мозок працює за схожими принципами, що й у людини. І все ж, попри примітивізм, ця візуалізація виглядає неймовірно складно і потребувала величезних зусиль. Вивчаючи цю нейронну мережу, можна зрозуміти базові механізми сприйняття, прийняття рішень і поведінки. Попри колосальний обсяг даних, мозок насправді не бачить, не чує і не відчуває. Він лише збирає та інтерпретує електричні сигнали із зовнішнього середовища і малює, так би мовити, рендерить ілюзію реальності у своїй уяві. Ми не сприймаємо реальний світ, а лише його реконструкцію, засновану на інформації від сенсорів. Про це я говорив у ролику про те, що наш мозок живе у майбутньому та моделює образ реальності. І хоча цей образ значно відрізняється від дійсності, він найкраще виконує свою основну задачу – дозволяє нам максимально ефективно взаємодіяти із зовнішнім середовищем, щоб виживати, уникати небезпеки, забезпечувати себе їжею і, зрештою, реалізовувати головну задачу біологічного життя – реплікувати себе в просторі, тобто передати свої гени у майбутнє. Друзі, якщо вам цікаві теми, які я розкриваю в своїх відео, можливо, вам буде цікавий і мій телеграм-канал, посилання є в описі. І все це я до того, що наш мозок мільйони років адаптувався до життя в таких агресивних та непередбачуваних умовах. Він постійно вдосконалював сигнальну систему і вчився визначати, що для нього добре, а що погано. І довів це практично до ідеалу, створивши настільки складний механізм, за винятком деяких випадків, пов'язаних із трансформацією зовнішнього середовища нами ж самими, але про це ще поговоримо трохи далі. За все це відповідають найдавніші структури нашого мозку – рептильний мозок і лімбічна система. Одному з них понад п'ятсот мільйонів років, іншому понад двісті мільйонів років.
Перший можна назвати автопілотом, який дозволяє виживати навіть без свідомості та відповідає за базові інстинкти виживання – дихання, серцебиття, температура тіла, баланс, рефлекси. Другий контролює гормональну систему і базові потреби організму. І лише приблизно два мільйони років тому почала формуватись найновіша структура мозку, сучасні масштаби розвитку якої виділяють нас серед усіх інших тварин. Це неокортекс. Саме тут формуються вищі когнітивні процеси – мислення, логіка, планування, мова, а також самосвідомість. Саме ця частина дозволяє нам усвідомлювати себе як окрему особистість, аналізувати свої біологічні потреби, розуміти та адаптуватись до культурних змін, займатися творчістю та наукою. Цікавий факт: лімбічна система та неокортекс часто перебувають у, так би мовити, переговорному процесі. Наприклад, якщо бачиш щось страшне, мигдалина подає сигнал тривоги, але лобна кора може оцінити, що небезпеки немає, і пригнічує реакцію. Імпульсивність. У підлітків лобна кора розвивається повільніше, ніж лімбічна система. Звідси й більш примітивна поведінка, ризиковані вчинки та сильніші емоції. Чим більш розвинений неокортекс, тим краще людина здатна контролювати свої тваринні позиви та інстинкти. Тим більш вона усвідомлена, тим вищі її інтелектуальні здібності тощо. Але, тим не менш, ця система дуже слабо розуміє глибокі фізіологічні потреби і процеси. Вона, по суті, здатна лише фіксувати вже остаточні сигнали до дії, спливаючи бажання і робити висновки. Висновки далеко не завжди правильні, адже через цю систему можна як нав'язати щось корисне, наприклад, свідоме і культурне поводження, що буде переважати над інстинктивною поведінкою, так і цілу купу різних дурниць, наївних переконань або алогічних і шкідливих речей. Майже вісімдесят відсотків маси мозку – це неокортекс. У його складках приховані найскладніші форми мислення. Складна структура складок збільшує площу кори, і ця площа рівняється десь приблизно двом тисячам п'ятистам квадратних сантиметрів. І саме тут, у неокортексі, зароджується наївна та часто навіть дуже шкідлива ідея обов'язково пити по дві літри води на добу. А наша особистість легко готова звести це переконання у статус істинності та беззаперечності. З одного боку, наша особистість – це як кульмінація загальної складності системи, закономірний її плід, як відображення картинки на моніторі внаслідок роботи всіх інших компонентів комп'ютера. А з іншого боку, це як мавпа в командному пункті космічного корабля. Вона із задоволенням готова вихваляти себе на пустому місці, не сумніваючись в своїх переконаннях, і поводитись необережно в тендітному механізмі, натискаючи всі кнопки підряд.
Одразу хочу попередити, що я не маю на меті когось образити чи нав'язати свою думку. Я лише пропоную скористатись тим самим неокортексом і критично поміркувати, чи дійсно є сенс пити по дві літри води на добу, звідки взагалі взялась ця ідея, а також коли, скільки і як краще пити воду. А висновки ви вже зробите самі. Так от, на основі всього сказаного раніше, одразу питання. Як ви вважаєте, ваш організм дуже дурний? Не в плані філософії, творчості чи культури, звісно, а в плані його потреб для виживання, у реалізації тих самих базових біологічних потреб. Ви думаєте, що він не розуміє, що, коли і як йому потрібно? Ми з вами вже обговорили, що організм адаптував свої реакції протягом мільйонів років, щоб чітко сигналізувати про свої потреби. І в результаті чудово з усім справився, але про воду, один із головніших компонентів, раптом чомусь забув. Так я розумію на думку тих, хто каже, що треба примушувати себе багато пити. Мільйони років якось виживав без неокортексу з такими наївними ідеями, та навіть із неокортексом виживав, орієнтуючись на сигнали голоду, спраги, позивів до туалету тощо. А років так десять-двадцять тому раптом у свідомості зародилась ідея, що наш організм виявився дурним і не розуміє, скільки йому потрібно води. Самовпевнена особистість вирішила, що знає краще, ніж уся сигнальна система. Та система, яку все людство в цілому досі не спроможні відтворити і повноцінно вивчити, але вважати себе розумнішими неї завжди будь ласка. Усі тварини у світі розуміють, скільки їм потрібно пити, а найдосконаліше створіння природи виявилось настільки неповноцінним, що потрібно за нього вирішувати. Взагалі не розумію, як же ми, бідолахи, дожили до сьогоднішнього дня без цих обов'язкових двох літрів. З одного боку, неокортекс дозволяє нам діяти більш усвідомлено, аналізувати і бути людьми, але з іншого боку, у нього часто виникають такі ментальні помилки і переконання. Більше того, ми готові з піною на губах доводити, що це не помилки, а правильні висновки, ледь стримуючи себе, щоб не розірвати опонента на частини. Емоції первинні. Мозок спочатку реагує емоційно, і тільки потім підключається логіка і неокортекс. Це пояснює, чому люди часто ухваляють рішення на основі почуттів, а вже потім виправдовують їх логікою. Навіть коли нам здається, що ми діємо логічно, емоційні структури співпрацюють з неокортексом, впливаючи на наші судження. І що зовсім дивує, ця ідея пити по дві літри води дуже поширена не лише серед звичайних людей, а й серед різних ЗОЖ-клубів, ем ел ем-компаній, що торгують оздоровчими БАДами, і навіть серед багатьох лікарів чи реабілітологів, незважаючи на те, що вона суперечить логіці, еволюції та основам фізіології. Тобто давайте уточнимо ще раз. Наш організм без цього вашого переконання дуже успішно, навіть найуспішніше серед усіх тварин, розвивався мільйони років і дожив до сьогодні, але все ж ви вважаєте, що у нього немає нормального розуміння, скільки ж йому потрібно пити води. На все у нього є реакція, а на воду ні. У всіх тварин є розуміння, а у людини ні. Так? Важливий факт. Навіть при втраті одного процента рідини у нас виникає спрага.
Давайте тепер перейдемо до більш конкретних речей, до фізіології. І почнемо з найголовнішого, з рідини життя, якої в кожному із нас від чотирьох до шести літрів. Здогадались, що це? Так, це кров. Неймовірно важлива субстанція, яка контролює весь наш гомеостаз. Вона забезпечує основу життя, газообмін і транспортує кисень у клітини. Також доставляє поживні речовини до наших органів і тканин, бере участь в імунних реакціях, видаляє продукти метаболізму тощо. Тепер питання. Як думаєте, чи має значення склад крові та співвідношення всіх її компонентів? Звичайно, інакше ви б не здавали в першу чергу аналіз крові для діагностики в лікарні. Коли ви заправляєте автомобіль бензином, ви ж не заливаєте туди що завгодно, або, наприклад, бензин розведений водою. І хоча організм – це саморегульована система, він все ж дуже залежить від певних констант крові та співвідношення в ній тих чи інших речовин. Наприклад, існує таке поняття, як електролітний склад крові. Він регулює водний обмін, кислотно-лужний баланс, нервову провідність, м'язові скорочення та багато інших фізіологічних процесів. В основному він складається з калію, натрію, магнію та хлору. І цей показник суворо контролюється. Організм завжди прагне підтримувати точне співвідношення електролітів один до одного та до загального об'єму крові, інакше можливі порушення, збої та захворювання, аж до летальних наслідків. Чому після вживання алкоголю людині так погано наступного дня? Тому що її електролітний та кислотно-лужний баланс лише трохи змінився, і організм змушений використовувати свої ресурси, щоб його відновити та підтримувати в відносній нормі. Від співвідношення електролітів, наприклад, залежать такі важливі речі, як водно-сольовий баланс, який підтримує оптимальний об'єм крові та клітинну гідратацію, кислотно-лужний баланс, буферні системи якого запобігають різким коливанням пе аш, м'язова активність, іони калію, натрію та кальцію регулюють скорочення м'язів, в тому числі і серцевих, нервова провідність, натрій і калій беруть участь у генерації та передачі нервових імпульсів, ферментативна активність, магній, кальцій та фосфати активують ферменти, що беруть участь у метаболізмі. Сподіваюсь, ви розумієте, що я маю на увазі. Якщо ви надмірно п'єте воду, ви все це порушуєте, розбавляєте певну кількість елементів у більшому об'ємі води, отримуєте так звану водну інтоксикацію. І організм постійно перебуває в напрузі, намагаючись коригувати баланс, використовуючи внутрішні ресурси і запаси, або змушуючи нирки працювати старанніше, щоб виводити зайву рідину разом з елементами. Надлишок води викликає хімічний дисбаланс. Організм починає знижувати рівень електролітів, особливо натрію. Натрій перестає контролювати кількість води в тканинах, клітини набрякають, у тому числі й мозку. Як підсумок, набряк мозку та можлива кома. Більше того, навіть якщо ви п'єте воду з електролітами, це хоч і краще, але все одно принципово нічого не змінює. Кожен організм індивідуальний, кожне співвідношення електролітів індивідуальне, потреби в тих чи інших речовинах також індивідуальні та постійно змінюються.
Лише ваш організм точно знає, що йому потрібно та в якій кількості. Для цього існують сигнали спраги, голоду, сильна тяга до солі або інші маркери. Споживаючи воду через нехочу у великих кількостях, ви просто ускладнюєте йому життя. Організм постійно змушений напружуватись, намагаючись вирівняти баланс. Тобто ось ви поїли, він включився, попрацював, збалансував співвідношення та розслабився. Але ви по дурості починаєте постійно пити воду, і йому постійно доводиться працювати, коригуючи баланс. Як вважаєте, це розумна стратегія? Наслідками порушення електролітного балансу можуть бути гіпонатріємія, це низький натрій, яка проявляється слабкістю, сплутаністю свідомості, судомами, гіперкаліємія – це високий калій, порушення серцевого ритму, слабість, параліч, гіпокальціємія – низький кальцій, тетанія, тобто судоми, порушення згортання крові та інше, гіпомагніємія – низький магній, тремор, дратівливість, аритмія, ацидоз, алкалоз, порушення кислотно-лужного балансу взагалі може привести до коми або смерті. До речі, нещодавно якраз була новина про те, що людина загинула через вживання води. п'ятдесятидев'ятирічний Шон Доннелл, батько трьох дітей із Дубліна, раптом помер після того, як випив надмірну кількість води, виконуючи рекомендації лікаря щодо збільшення споживання рідини. Можливо, він випив занадто багато, але й наслідки виявились фатальними. Менша кількість рідини призвела б до менш серйозних наслідків, але хронічне порушення водно-електролітного балансу теж матиме наслідки і теж небезпечне. Щороку водна інтоксикація забирає життя до чотирьох людей. Є навіть думка, що саме через це помер Брюс Лі, але чи це так, ми не знаємо. Головний висновок: у світі не буває абсолютно корисного чи абсолютно шкідливого. Усе залежить від дози. Є або норма, або порушення. Неможливо напитись чи наїстись про запас. Усе, що виходить за межі міри, однозначно буде руйнувати ваш організм. І ось так, наслухавшись поверхневих рекомендацій від різних гуру або медиків з інтернету, люди готові руйнувати себе, не піддаючи інформацію критичному осмисленню або хоча б обережному застосуванню. Як думаєте, хто краще орієнтується щодо вас особисто? Якийсь лікар або самопроголошений експерт із Ютуба на кшталт мене, чи ваш організм, що еволюціонував мільйони років і знає про вас усе? Окрім порушення електролітного балансу та підвищеного навантаження на нирки, що особливо небезпечно для людей зі схильністю до ниркових патологій, є іще кілька моментів. Наприклад, надмірна кількість води розбавляє концентрацію шлункового соку, знижуючи його кислотність. Це ускладнює перетравлення білків і засвоєння мінералів, наприклад, заліза і цинку. Також підвищується навантаження на серцево-судинну систему. Великий об'єм рідини збільшує загальний об'єм крові, що може провокувати підвищення артеріального тиску та підсилювати навантаження на серце і судини. Крім того, існує думка, що постійне і надмірне пиття за розкладом, а не за спрагою, може порушити природні сигнали організму, що призведе до некоректної оцінки потреб у рідині. У дітей та літніх людей, у яких почуття спраги за деякими гіпотезами може бути вже ослабленим, примусове пиття може лише погіршити ситуацію. Тож вирішуйте, чи варто воно того.
Історія першої появи міфу про норму в дві літри води на добу відсилає нас до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Національна дослідницька рада С Ш А запропонувала споживати понад дві літри рідини на день. Однак там не йшлось виключно про воду, а навпаки, чітко зазначалось, що більшість цієї рідини надходить із їжі. Фрукти та овочі, наприклад, містять від сімдесяти п'яти відсотків до дев'яноста п'яти відсотків води і навіть більше. Тобто кілограм одних лише фруктів вже покриває майже літр, правильно? І це ми ще не говоримо про чай, каву, рідкі страви та інше. Викривлення ж почалось, як завжди, через довільне трактування цих даних засобами масової інформації та маркетингові хитрощі виробників бутильованої води або різноманітних ем ел ем-компаній, які просували ще один міф, що не має нічого спільного з реальністю, у вигляді лужної води чи подібного. Але ще до того, як ЗМІ та маркетинг зробили свою справу, фундаментально цей міф виник, коли кілька десятків років тому ООН через сильну засуху в Африці вирішила провести гуманітарну місію для людей, які страждали від нестачі води. Перед ними постало питання, що і скільки будемо відправляти, як усе це розраховувати, щоб виділити кошти. І на основі запропонованої норми від Національної дослідницької ради С Ш А, про що ми згадали вище, було просто довільно вирішено, що на кожну людину припадатиме по дві літри води на добу. Розумієте тепер, наскільки безглузда ідея змушувати пити не менше дві літри води щодня кожну людину, та на яких міфічних речах вона ґрунтується? Скажіть мені, навколо вас є катастрофічна засуха та африканська спека? Можливо, у вас сильне зневоднення та спрага? Можливо, вам доводиться багато працювати в сурових умовах і не доїдати? І загалом ваш раціон убогий, що складається в основному зі зневоднених продуктів? Ні? То про які обов'язкові дві літри може йти річ? Попри все сказане вище, дійсно є люди, у яких, начебто, після застосування цієї рекомендації покращилось загальне самопочуття чи ще щось подібне. Заперечувати це безглуздо. Я чудово розумію, що таке можливо. Але річ у тому, що суб'єктивний досвід – це не доказ. По-перше, завжди і у всьому є винятки. Можливо, у вашому конкретному випадку ця рекомендація дійсно приносить користь на певному етапі життя. Але хіба це автоматично означає, що всім іншим теж це підходить? Адже є набагато більше тих, хто навпаки отримав негативні наслідки від великої кількості води. Крім того, чи можете ви запевнити, що паралельно зі споживанням води ви не почали дотримуватись інших правил здорового способу життя? Наприклад, слідкувати за харчуванням або більше рухатись, або стали менше їсти, адже вода займає місце в шлунку, чи саме водою замінили звичні солодкі напої та каву, або ще щось. Велика ймовірність, що саме щось із цього дало результат, правда? Дуже рідко люди збільшують виключно кількість рідини без інших корисних дій. А ще, чи є у вас гарантія, що це не самонавіювання чи ефект плацебо? Крім того, слід визнати, що у процеса споживання води все ж є кілька непрямих позитивних ефектів.
Наприклад, один із них – це сам ритуал пиття води, а також фізіологічний процес ковтання, який може трохи заспокоювати, викликати розслаблення, знижувати дихальну гіпервентиляцію, тобто надмірне дихання під час стресу, про що я розповідав у відео про те, як кишечник і мікробіом впливають на нашу фізіологію, мозок, гормональний фон і настрій. Це все сприяє нормалізації внутрішнього стану та гомеостазу. Тому і ритуал з чаєм заспокоює нас. Але питання в тому, чи варто для цього вживати саме так багато води, регулярно і примусово. Адже для цього достатньо і одного стакана, або навіть половини, чи того ж самого чаю, якщо тільки вам додатково при цьому не хочеться пити за природними сигналами організму. Якби спитали мене, то що взагалі не пити, чи як? Я б відповів наступне, але враховуйте, що це здебільшого моя особиста думка. Отже, як дію я? У першу чергу я все ж на дев'яносто п'ять процентів орієнтуюсь саме на сигнали організму, його потреби і відчуття спраги. Також у моєму раціоні достатньо овочів і фруктів, але все ж є решта, умовні п'ять процентів. Це те, що вранці після пробудження я намагаюсь випити пів склянки теплої води, якщо організм сам не просить більше. Просто так, для профілактики, та щоб запустити травлення, дати, так сказати, організму після сну трохи рідини для розведення його рідинних середовищ. Не впевнений, що це прям необхідно, але така в мене звичка. І пів склянки або навіть ціла точно нічого поганого не зроблять. Для людей похилого віку та дітей, судячи з усього і на мою думку, теж буде правильним протягом дня випити якусь невелику кількість води без почуття спраги, але не більше. Тобто нехай це буде та сама склянка води або щось в межах цього. Просто, так сказати, для застереження. Дітей це може стосуватись ще через те, що зазвичай вони їдять багато зневоднених, неприродних і денатурованих продуктів, на кшталт чіпсів, сухариків, різних солодощів, що складаються з шаленої кількості барвників, консервантів, смакозамінників, цукру і так далі. Пити воду слід або кімнатної температури, або теплу, і невеликими ковтками, щоб не створювати зайве навантаження та перенапруження, особливо коли ми п'ємо не по відчуттю спраги. Також можна трохи випити, коли є легке бажання поїсти, але на рівні дисципліни їсти не хотілося би через пізній час або через якісь обмеження в дієті, наприклад, у вас режим або зайва вага. Це може допомогти зменшити апетит, тобто в даному випадку ми більшу шкоду замінюємо меншою. Є ще одна невелика хитрість для тих, хто переїдає, має зайву вагу або прагне їсти трохи менше, але їм важко втриматись. Під час їжі можна запивати її водою, тому що якщо їжа потрапляє в організм разом з рідиною, вона деякий час перебуває в шлунку і створює об'єм, що тисне на його стінки, через що насичення настає швидше і сильніше виділяються гормони ситості. Тільки пити в такому випадку воду знову-таки потрібно теплу. Якщо вона буде холодною, то шлунок може передчасно проштовхувати вміст далі в кишечник. Тоді навпаки, ви з'їсте ще більше, ніж без цього, а сама їжа може бути недостатньо оброблена ферментами шлунку і погано подріблена. Цим, до речі, користуються різноманітні ресторани швидкого харчування, щоб стимулювати клієнтів споживати більше та збільшувати суму чека. Спробуйте цей метод з водою, якщо хочете їсти менше. Досить часто він добре працює.
Багато пити не потрібно, достатньо півсклянки або склянку. Також, ймовірно, є сенс пити більше під час фізичних навантажень або в спекотну погоду, але все одно насамперед орієнтуватись на сигнали організму і лише трохи вище цього додавати від себе. У такому випадку бажано звертати увагу на електролітний склад рідини, тобто за можливості обирати воду з електролітами, не всю, а хоча б якусь частину, а ще краще надавати перевагу овочам і фруктам у такі періоди. Ну і звісно, є сенс набагато більше, у межах розумного, пити під час вірусних та простудних захворювань або при отруєнні. Якщо ви не до кінця довіряєте відчуттю спраги, можна ще орієнтуватись на колір сечі. Якщо вона світло-жовта, це норма. Темна говорить про нестачу води або про те, що ваш раціон складається з шкідливої, жирної, неприродної чи занадто зневодненої їжі. Якщо ж колір сечі надмірно прозорий, це, швидше за все, сигнал про надмірну кількість рідини. Але це не ідеальний індикатор. Крім того, він може залежати від часу доби, тому варто орієнтуватись не на разовий похід в туалет, а на загальну картину. На жаль, крім самої води та її кількості, є ще один неприємний момент. Ми живемо в сучасному світі, де мікропластик майже повністю заполонив водні джерела. Але крім цього, ми ще й п'ємо воду, як правило, з пластикової тари. Тим часом ВООЗ та науковці б'ють на сполох із цього приводу. Мікропластик особливо негативно впливає на чоловічу гормональну систему, знижуючи рівень тестостерону, а також загалом руйнівний для здоров'я людини. Крім того, він руйнує наш мозок і знижує когнітивні здібності. Кількість пластику в мозку людини зросла на п'ятдесят відсотків лише за останні вісім років. Він накопичується в імунних клітинах, судинах мозку, а у людей з деменцією фіксується рекордна його концентрація. Тому, якщо не хочете зустріти старість передчасно, запам'ятайте наступне. Головні носії мікропластику – це бутильована вода, чайні пакетики, які містять до дванадцяти мільярдів частинок за одне заварювання, синтетичний одяг та косметика з мікрогранулами. Вважається, що кип'ятіння знижує концентрацію пластика у воді на вісімдесят — дев'яносто п'ять відсотків. Тому за можливості бутильовану воду кип'ятіть, а осад після цього зливайте. Начебто кип'ячений пластик випадає в осад і частково нейтралізується. Також за можливості при взаємодії з водою намагайтесь користуватися скляною тарою. Та й загалом мінімізуйте використання пластику на кухні. Особливо важливо – це ніколи не нагрівайте їжу в пластиковому посуді. Для виведення мікропластику з мозку існує ось такий протокол. Наскільки він ефективний, я наразі не берусь стверджувати, але деякі пункти справді мають теоретичний потенціал. Перше. На час цього детоксу, тривалістю від трьох до п'яти днів, вживайте по три чашки зеленого чаю щодня.
Друге. Споживайте п'ять-десять грам пектину на день. Це, наприклад, яблука та цитрусові. Третє. Вживайте від трьох до п'яти грам хлорели на день. Вона зв'язує важкі метали та пластик. Четверте. Приймайте пробіотики та ферментовані продукти. Про це ми детальніше говорили в попередньому ролику на тему кишківника та його впливу. Є дані, що здоровий мікробіом дуже ефективно нейтралізує пластик у кишківнику. Крім того, стверджується, що практика голодання або регулярні харчові паузи допомагають організму самостійно утилізувати частину пластику. Для цього достатньо хоча б раз на тиждень робити харчову паузу тривалістю від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох годин. Друзі, якщо вам цікаві теми, які я розкриваю в своїх відео, можливо, вам буде цікавий і мій телеграм-канал. Посилання є в описі.